Де ваш військовий квиток, товариш солдат? Пред'явіть, будь ласка, документи.
Мій вдома.
Чого він вдома? З якої ви частини добираєтеся? Якщо ви без документів, я маю право вас затримати.
95-й. Я з 95-й.
Я вас маю право затримати для встановлення особистості.
Ви не маєте права мене затримувати за те, що я
В смислі І за чого? Що ви?
в отпуску.
Де військовий відпускний квиток ваш?
Вдома.
Чому він вдома?
Чому вдома?
Я міністр оборони, ви мені вірите чи ні?
А я не вірю.
Не вірите? Правильно.
Ні.
А що, я міністр оборони? Чого ви мені не вірите?
А хто може тільки підтвердити вас?
А хто може підтвердити, що ви військовий? Де ваші військові документи?
Вдома лишилося.
Чому ви в військовій формі одягу знаходитесь? Час ночі. Зніміть.
Я знаю. Добре, добре.
Що ви робите тут зараз під час комендантської години?
Час ночі. А чому ви в комендантській годині зараз знаходитесь тут?
Ми знаходимося на патрулюванні. Які питання?
Яке патрулювання?
Позвоніть в військову службу правопорядку. Ви знаєте, яке патрулювання. Де ваш військовий квиток? Чому він вдома? Надайте. Ні, то зараз поїдете з нами в відділ.
Нема мене військового квитка, бо він вдома лишився.
Їдете з нами в зональний відділ для встановлення особистості.
Ні, ми не їдемо.
Ми не їдемо.
Ні, ви їдете, хлопці. Все,
Ні, ми не їдемо.
А де мій, а де мій паспорт уже?
Зараз часу Де ви? Що у вас? А у вас ваш військовий квиток де?
В тебе паспорт.
Паспорт пропав.
У тебе паспорт. У тебе паспорт.
Біля вас, хлопчики. Давайте, ну, я визву свою прокуратуру.
Давайте, ну, вон, давайте, визивайте, визивайте всіх.
Алло, поліція. Зараз.
Ні, я свою прокуратуру визву.
Вызывай свою.